Добрий день, шановні друзі! Це відео із серії «Релігія за п'ять хвилин», де ми розповідаємо, де ми даємо відповідь на одне з питань з цієї цікавезної книжки. Отже, сьогодні я буду давати відповідь на питання, чи вірять євреї в потойбічне життя. Автором цієї відповіді є Аарон Х'юз, відомий канадський релігієзнавець. В першому абзаці автор говорить про те, що відповідь виявляється, видається очевидною. Ні, звичайно, не вірять. Чому? Тому що юдаїзм сконцентрований на діях більше, ніж на вірі, ніж на доктринах, ніж на уявленнях. І за однією з класифікацій юдаїзм називають релігію ортопраксичною, на відміну від ортодоксальних. Ну, є ще таке переклад українською, як ортодоксичних. Але далі автор говорить про все, про те, що не все так просто, як нам здається на перший погляд. Звичайно, в юдаїзмі є якісь уявлення про потойбічний світ, точніше про життя після смерті. Наприклад, в щоденних благословіннях говориться про те, що Бог є тим, хто оживляє мертвих. І тут постає питання, а як же саме він оживляє мертвих? І що тут мається на увазі? Звичайно, що в юдаїзмі є багато інтерпретацій, одна з яких, наприклад, прямим текстом говорить про те, що коли прийде Месія, тобто завершиться, так би мовити, цей цикл існування людей, і буде, знову ж таки, коли прийде Месія, що саме буде відбуватися, коли він прийде, про це ми говорили в іншому відео, і ви можете його переглянути також. Багато інтерпретацій. Так от, згідно цієї прямої інтерпретації, кістки повстануть із землі, і на них ем, як це, приліпиться плоть. Ну і знову ж таки, це ми можемо побачити у пророках пряме е, описання цього процесу, дуже яскраве. Є більш ліберальні інтерпретації цього виразу, наприклад, в реформістському юдаїзмі, який, який заперечує антинауковість уявлення, да, про те, що прямо кістки, значить, з плоттю вони воскреснуть. Відповідно, навіть в реформістському юдаїзмі оця фраза «той, що оживляє мертвих», була замінена той, що, на фразу «той, що дає життя всьому». Да? А, відповідно, підкреслюючи якраз оцей більш м, абстрактне уявлення, да, про е, потойбічний світ. До речі, слова, які використовуються в івриті для позначення світу, який прийде, він, він, він так і є, олам габа, світ, який прийде. Да? Тобто невідомо фактично, який же то світ має бути, і відповідно відкрите поле для інтерпретацій. Але Арон Х'юз говорить, що насправді питання, чи вірять євреї в життя після смерті, чи не вірять, воно взагалі не дуже важливе, воно з'являється в контексті християнства, якщо можна так сказати, і в контексті якраз Зверхності християнства і ствердження цієї зверхності протягом століть. Християнство говорило про те, що воно вище, якщо можна так сказати, про, ніж юдаїзм. Чому? Тому що е, в ньому мова йде не про справи, і тут ми повертаємося до ортопраксичності, да, а радше про вірування. Якщо юдеї переймаються законами кашруту, і щоб не змішувати м'ясне з молочним, то християни, вони переймаються проблемами духовними, наприклад, моральними та етичними. І, відповідно, якщо євреї переймаються цим світом, якщо можна так сказати, житті в цьому світі, то християни, відповідно, переймаються життям в тому світі, в тому, який прийде. І, відповідно, за цією ж логікою, юдеї не мають вірити у потойбічне життя, а натомість християни у нього вірять. Таким чином, ми приходимо до висновку, що питання, чи вірять євреї в потойбічне життя, воно насправді стосується релігійної полеміки між цими двома релігіями, а не стільки, власне, уявлень юдаїзму про потойбічне життя. Наш час вичерпано. Підписуйтеся на наш канал і ставте лайки.